Іван Вакарчук – почесний доктор. Диплом екс-міністр освіти отримав від Інституту фізики конденсованих систем. Доктор honoris causa, тобто почесний доктор, в перекладі з латини означає «заради пошани». Відомому вченому у галузі теоретичної фізики Іванові Вакарчуку ступінь присвоїли за чималий вклад у розвиток теоретичної фізики і підняття авторитету української науки у світі. А ще за громадянську позицію та моральний авторитет у суспільстві, яким користується ректор Франкового університету.
Прагнення пізнати світ, його не зупиниш. Але я думаю, що і українську науку, і українських вчених в майбутньому чекають добрі часи, оскільки багато з них, і в тому числі львівські вчені, і вчені Інституту фізики конденсованих систем, як і вчені нашого університету, мають добрі зв'язки із закордонними своїми колегами, із експериментальними інституціями.
Ступінь доктор honoris causa присвоюють без захисту дисертації, а лише на основі значних заслуг у галузі науки або ж культури. Навчальний заклад присвоює ступінь почесного доктора, аби наголосити, що для нього є гордістю, коли конкретний науковець має дотичність до їхньої академічної спільноти.